Вважаєш? А як ви вважаєте, чому дощ і сонечко? Чому так вже холодно на вулиці?
Осінь.
Осінь прийшла, правильно. Осінь до нас завітала, дітки. Осінь, осінь вже прийшла і дощі нам принесла. А ну-ка зі мною разом так скажемо, заспіваємо.
А ну, співай.
Осінь, осінь вже прийшла і дощі нам принесла.
Да? Ну, папа співати.
Вийшло? Молодці. А ну-ка самі я послухаю. Ще разочок.
Ну, осінь.
Осінь, осінь вже прийшла
Осінь.
І дощі.
і дощі нам принесла. Молодці, класно вийшло. Дітки, а ви знаєте, який дощик буває восені? Як ви вважаєте, який він?
Ну, так сколько
Який дощик буває?
Это дождь.
Я
Я вважаю, що може він холодний, так?
Зой.
Сумний?
Не кривись.
Бо дуже холодно на вулиці, правда, коли починає осінній дощик іти. Але виростають грибочки восені, коли йде дощик. Так? І ми збираємо їх у корзинки, складаємо,
Зараз.
Збираємо грибочки?
можемо навіть їсти. А хочете?
Да, и потом мы их ели. И там еще все у меня был шашлыки, мы позай шашлыки.
І шашлики, і дощик.
Так, все, рассказывай.
Добренько. А давайте послухаємо пісеньку про дощик. А ви мені скажіть, який це дощик ви почули? Осінній чи літній? Добре, спробуємо?
Дивись.
А ну-ка, увага на екран.
Доць.
Який же ж це дощик?
Это дождик. Летний. Он.
Літній дощик, так, діти, да?
Вушками слухаємо.
Только не может.
Футболочки, да?
Море. Там гриби.
Шортиках. Тому це літній дощик, так?
Ага.
Подожди. Ось, ось.
Смотри, подожди, подожди.
Я хочу купить зонтик. Кап, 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 кап.
Звука нічого. Підожди. Не все у нас включено. Ні. Щось у нас звук пропав. Немає звука. Так. О, появилась девочка.
Капає листочки летять.
Так.
Нет, туда.
А ну-ка, хто мені скаже, який же ж це був дощик, дітки? Літній чи осінній?
Осенний.
Осінній, правильно. А чому? Як ви вважаєте?
Були там листочки.
Яка була музика? Музика яка була в нас? Весела чи сумна?
Ну.
Как у дядьки мой зонтик получился.
Так у дівчинки зонтик. Музика була сумна, дітки, правда? Бо дуже-дуже холодно на вулиці вже. Але сонечка нам все одно не дає замерзнути, правда?
Холодно?
Воно нас все одно зігріває. І ось зараз я вам пропоную пограти в веселу гру. Парасольки всі приготували? Так?
Приготували вже.
А ну-ка, покажіть мені. В мене ось яка.
Це.
Віка, ось яка.
А ну-ка, взяли, показали парасольки всі. Які вони смішні.
Парасольку покажи.
Справжні такі. Ой, клас. А зараз їх поклали біля себе.
Вот так.
Рядышком поклали, поклали, поклали. Я включаю музику. Звучить весела музика і світить нам сонечко. Ми з вами встаємо і починаємо веселитися, танцювати, плясати.
Да. Ну, а подозик хочу.
Так, а коли піде гром, почуєте, і піде дощик, ми швидко беремо свою парасольку і під нею починаємо ховатися.
Сперва ложишь, подожди, подожди.
Зрозуміли завдання?
Да.
Так. Стаємо біля стільчиків.
Подожди.
Ты слушай, вот гром загремит, тогда надо
Ставим ложи.
Парасолечку приготували, вона лежить
будет.
Ближе.
біля вас.
Вот тут стой, дивися. Сейчас будешь танцевать, а потом, когда гром, дождь, сразу
Так, будемо ховатися. Зараз секундочку, дітки, щоб я встигла вам все включити.
Иди сюда.
Зараз, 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 секундочку.
Вийшло
Так.
Ох ты, ты.
Готові?
Да.
Ну, готові?
Так, поїхали. І я включаю. Все.
Вставай, ти ж танцювати.
сонечко за хати, кличе погуляти.
Все, гуляють всі дітки. Гуляємо по...
Гуляй.
Веселяться всі малята, всім весело так, танцюють.
На стол остається. От. Гуляй, бачиш?
А тут грім загримів, скоріше
Таке.
Сіра хмара пропливала, діток
зонтики схватили.
Ну, зонтик, зонтик де
дощиком злякала.
Заховалися.
Сховалися.
Ти подумай.
А ты где? Я папе нос сховался.
Встигли, нікого не намочив дощик.
Сховалися.
Ні. Каже, ні.
Ми під дощик.
Вийшло сонечко з-за хати, кличе
Ми від дощика заховалися.
Сонечко вийшло, поклали.
діток погуляти.
Але все, тепер опять.
І побігли малята, побігли, побігли.
Побігли.
Побігли скоріше, як весело. Молодці.
Бігай, бігай, бігай.
Ой, гром.
Обратно не можу
Не впади.
Сіра хмара
щось зробили швидше.
Впади.
пропливала, діток дощиком злякала.
Ярика тут мультики.
І побігли, побігли, заховалися від дощику.
Заховалися.
А то где у меня папе нос заховался?
А де він ще заховався, да?
Вийшло сонечко з-за хати, кличе
Да, он засел, он
Ай.
погуляти.
І побігли по залу, побігли без парасольки.
Все. Сонечко. Ой, Господи. А ми
Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала.
Ай.
І побігли, побігли, заховалися всі під парасолечку. Заховалися скоріш.
заховалися.
А тут раз
Світить сонечко із неба, парасольки більш
Сонечко.
не треба.
не треба.
І склали свої парасолечки всі, всі, всі склали.
Уже не надо.
Дощик закінчився.
Да?
Які ви молодці, уважно слухали музику.
Закінчився дощ.
Мені сподобалось, дітки. А я хочу з вами сьогодні.
Так що Ярослав заховався? А що сказав?
Заховався. А де ж він дівся, Ярослав?
Ярослав, а ну, встань.
Зовсім заховався від нас, так? Ох, він шустрий який. Дітки, а я хочу...
Сідай собі.
Цветочек
Ще хочеш? А я хочу з вами потанцювати. Хочете зі мною танцювати?
А ми давай потанцюємо, давай.
Дуже-дуже веселу пісеньку про хмарку, про хмаринку. Коли вона появилася на небі, вона починала крапати дощиком своїм. Крап, крап, крап. Дощик пішов. Крап, крап, крап. Дощик пішов. Мишки задрожали, собачки побіжали.
Ти ділила так.
Делай, да?
І пташки полетіли, всі почали ховатися.
Жужжали.
Зараз я включаю пісеньку, ми разом з вами будемо танцювати.
Полетіли вот так.
А ты где?
Готові?
Так?
Да, ні, давай потанцюємо, потім
Так.
Пока ручками треба.
буде
Зараз я поки підключаю все.
Смотри.
Я буду вам показувати теж ручками своїми.
Посмотри, какой мой.
Якщо вам не буде видно екранчик, можете дивитися на мене і будемо танцювати.
Смотри, я ручками сейчас показываю.
Поїхали?
Поїхали.
Наказали ти погана й
Вона їй сказали, і вона заплакала, і кап-кап-кап закапала.
Крап, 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 дощик
Кап-кап-кап, дощик пішов.
Делай.
пішов, крап, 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 дощик
Кап-кап-кап, дощ.
Перестань.
пішов. Трошки зразу
Мишки.
Ну, как делаем.
захотіли заховати, захотіли, полетіли, пташки вниз засіли, пташки на карниз, крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Я тут
Собачка.
Без твої мені барбо, так злякався,
Я делаю это.
вот так.
і свою собачу купицю заховався.
Собачка, собачка.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Дождик.
Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються.
Нет, так делает.
Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде.
Так.
І покружляли, покружляли, покружляли.
Бідну хмарку вже просили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов, крап,
Смотри, ручками делай, ручками.
Крап, крап, крап.
крап, крап,
Дощик прийшов. Крап,
крап, крап, крап.
крап.
Він так.
Ну що, малята, сподобалась вам пісенька?
У меня уже голова закрылась.
Так.
Подобалась тобі пісенька? Да чи ні? Подобалась пісенька?
Да.
Сподобався вам таночок, так?
Так, відповідай, да.
Веселий про хмарку. А вона була дуже сумна, а потім розвеселилася. Як мої дітки, правда? Вам було дуже-дуже весело. Мені теж разом з вами була дуже весела зустріч.
Диви.
Ви класно танцювали, рухалися, слухали музику і мені допомагали, а мені дуже-дуже це приємно. Тому я вас чекаю далі на наступній нашій зустрічі. Ви прийдете?
Так, так.
Да,
Побачення.
Всё, пока, малятки,
пока-пока.
Скажи до побачення.
пока.
Скажи до побачення.
Я рада вас була бачити. Пока, мої зайки.
Побачення.
До зустрічі.
До зустрічі, скажи, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі. Пока, Яночка, пока, зайка. І Аделінка, пока.
Пока.
А потом
Пошли воздушный поцелуй. Не мне, воздушный. Так.